Ередивізі Аякс versus Зволе. Аякс зараз нестабільний, але вдома має перевагу. Зволе слабший за класом. Прогноз два один Аякс. Ймовірність п'ятдесят п'ять відсотків. Аякс двадцять п'ять відсотків, нічия двадцять відсотків Зволе. Go Ahead Eagles versus F К Волендам. Go Ahead грає дисципліновано вдома. Волендам один з аутсайдерів, часто пропускає. Прогноз два нуль Go Ahead. Ймовірність шістдесят відсотків. Господарі двадцять п'ять відсотків, нічия п'ятнадцять відсотків, Волендам. Неймеген проти П С В. П С В у відмінній формі, атакує потужно. Неймеген вдома може забити, але навряд чи втримають суперника. Прогноз один три П С В. Ймовірність шістдесят п'ять відсотків, П С В двадцять відсотків, нічия п'ятнадцять відсотків, Неймеген. Твенте проти НАК Бреда. Твенте дуже сильний вдома, тримає високий рівень. НАК Бреда значно слабший. Прогноз три нуль Твенте. Ймовірність сімдесят відсотків, Твенте двадцять відсотків, нічия десять відсотків, НАК. Феєнорд versus Херенвен. Феєнорд бореться за чемпіонство. Вдома грає дуже впевнено. Херенвен слабший, особливо у захисті. Прогноз два нуль Феєнорд, ймовірність шістдесят п'ять відсотків, Феєнорд двадцять п'ять відсотків, нічия десять відсотків, Херенвен.